Як це я говорив, це другий вулик без обробки. Тут інша половина сім'ї, яку я е, в липні розділив. Ну так, от вони. Зараз буду оглядати, що там, як, в якому стані. Це крайня сто сорок п'ята рамка. Далі пішла. От. Зараз її треба буде замінити. От. Зараз слідуючу дивлюся. От. Так. А тут є розплод. І на тій стороні є розплод. Матки поки не бачу. Так, матка під номером тридцять. Це дочка чотириста дев'ятнадцятої. Зараз де вона тут? От. Да. Бджоли виходять. Яєць не бачу. Скоро будуть запечатувати. Добре. Інша сторона також в розплоді. Так, і крайня рамка. Отака. Отака крайня рамка. Так що зараз ставимо їм одну рамку. Так, от рамка з двох сторін. Нормально. Все, отак от я її ставлю. Так я її і ставлю. Зараз.